Доброго дня, любі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні в нас такий святковий розклад. Подарунки Йоля для вас. Завтра в нас дуже велике свято. Зимове сонцестояння, хто не знає. Це коли богиня народжує Бога, це народження сонця. А саме тому у перші часи формування, у перші роки і століття формування християнства, Різдво саме у цей час, тобто Йоль – це тобто починається він 21 числа, але він триває аж до самого Нового року. І якраз от на цю дату, там 24-го, там плюс-мінус, поставили Різдво Христове, щоб язичники якось замінили Йоль, замінили таке Різдво язичництва на Різдво християнське. Бо вони просто не могли позбутися такого свята, вони дуже його любили, дуже святкували, і церква дуже часто йшла на такі, <laughs> ну, немов би то хитрощі, так, щоб змінити. І багато ще традицій, багато чого залишилося в нас з язичницьких часів. То ми поки що проведемо невеличкий такий розклад подарунки Йоля для вас, тому що це магічний день, це велике свято, і я дуже шаную це свято. А потім, якщо в мене буде час, можливо, я зніму ще відео щодо того, там, що можна робити на Йоль, що краще робити на Йоль. Та обирайте першу позицію, другу або третю. Йоль у слов'янській традиції – це народження сонця, та народження молодого сонця. Це свято, воно мало назву Коляда. Тому в нас так розповсюджені колядки. Це від язичницького божества Коляди, такого молодого сонця, яке тільки народилося. То й обирайте позицію першу, другу або третю. І ми починаємо. Перша позиція. Що ж вам подарує Йоль? Ух ти! Я заздалегідь розклала, бо в мене дуже замало часу, щоб це було все швидше і щоб відео записувалось теж не так довго. Дивіться, які гарна руна Інгус – це врожай. Тобто ви зберете плоди вашої праці, можливо, ваших якихось практик, можливо, ви щось завершите, перейдете на новий рівень. Це радість, трійка чаш – це радість.
Можливо, хтось зараз в позиції такого захисника. Можливо, тут навіть хтось захищає нашу землю. Можливо, хтось строїть свої особисті кордони, що теж дуже важливо. Але дивіться, карта мага і карта виповнення мрій. Дев'ятка чаш. Що ще тут говорити взагалі? Дуже-дуже сильний день для вас буде Йоль. Він подарує вам виконання якоїсь мрії, про яку ви мріяли вже дуже давно. Тому що по руні Інгус ви перейдете до чогось іншого, до чогось нового. Якийсь цикл для вас завершиться і почнеться новий. Це може бути зцілення від якоїсь хвороби, це може бути завершення якогось проєкту, це може бути навіть розкриття ваших магічних здібностей по карті мага. Що вам тут радять по такому чудовому розкладу, який навіть я не можу описувати довго, тому що тут просто все прекрасно. Радять, от якщо ви занадто такий їжистий, от знаєте, як їжак, не припускайте до себе нікого, строїте занадто великі і могутні стіни навколо себе, вам радять трохи заспокоїтись та розслабитись. От по цій карті у вас і так вже є оці кордони, у вас їх навіть забагато. Вам треба допустити до себе людей, допустити до себе тих, хто хоче бути з вами, бо по трійці чаш це така компанія, яка дуже там на вас гарно впливає, яка не бажає вам зла. Не треба закриватися від людей, закриватися від друзів, від близьких. Та ви пожнете свою працю, плоди своєї праці. Ви отримаєте, можливо, це духовні дари, можливо, це розкриття здібностей, можливо, це обов'язково виповнення якихось мрій. Обов'язково у цей день помоліться так, як ви вірите. Якщо ви вірите у своїх богів, то помоліться або зробіть якийсь ритуал, те, що саме ви робите. Якщо ви нічого такого не робите, то просто попросіть вищі сили. Попросіть сонечко, от постійте. Так, зараз його майже не видно, але я вважаю, що коли це треба робити? Йоль – це ніч з 21 грудня по 22 грудня. І треба молитися сонцю вже 22-го вранці, бо саме цього числа ця ніч це сама така велика ніч, тобто самий короткий день у цей час. І от коли сонце вже зійде, стане, з цього часу день почне ставати більш довгим. А ніч почне ставати більш короткою. Тобто це буде пік, у нас буде пік пітьми, і після цього піку пітьма буде поступово відступати на тонкому плані. Тому ви можете помолитися Богові, ви можете робити так, як ви звикли робити, загадати мрію і попросити про те, що ви давно мріяли, про те, що ви давно хотіли. І саме з 22 числа починати щось те, про що ви дуже мріяли, але у вас не доходили руки. Тобто, ну, якийсь проєкт, якесь бажання, яке ви відкладували і боялися, от саме от зараз прийшов час це зробити. Я вас дуже-дуже вітаю. Дуже вітаю, це дуже, дуже крута і сильна позиція. І ми переходимо до другого варіанту. Що в нас тут? Порожня руна – це руна долі. Руна вірт, руна долі. Це говорить про те, що буде як буде, і тут ви мало чого можете зробити. Це все повністю під покровом вищих сил. Тобто тут вам треба насолоджуватись цим часом і приймати ті дари, які на вас, які до вас пішлють вищі сили. Сила, <laughs> дивіться, сила. Ви поборете, переможете якогось дуже сильного ворога. Це, можливо, і не пряме значення, це, можливо, і щось переносне тлумачення цього. Тобто це може бути і залежність якась, це може бути якась пристрасть, це може бути якась там суперниця, в когось щось таке є, це може бути якийсь конфлікт, що завгодно, але ви вийдете переможцем. Дивіться, дивіться, карта мир, карта світ. Це про що? Це про перемирення, це про мир у вас у серці. Далі що у нас? Королева мечів, така дуже сувора жіночка, дуже така, вона буває вдовою, вона буває печальною такою жінкою, вона може бути з чимось засмучена. Якщо у вас було якесь горе, якщо ви скучили за кимось, за чимось. До речі, щодо вдови, ні в якому разі не пужайтесь того, що я сказала, тому що це, якщо це вдова, то вона вже вдова. Ніколи це не є ворожінням та приреченням на те, що ви їй станете. Ні в коєму разі ніколи, ні. Це я говорю про сигніфікацію. Тобто, можливо, сюди прийшла така жінка, можливо, ще що. Жінка, яка дуже розумна і вона занадто сильно полагається, опирається на свій розум. Тобто в неї почуття її вже якось так, вона дуже опіклася об ці почуття, і вона завжди опирається на свій розум. Занадто раціональна жінка, жінка сувора. Що в нас ще? І в нас тут король жезлів, такий пристрасний чоловік, дуже такий яркий, дуже такий пристрасний, кохаючий. Про що ця позиція? Ця позиція про те, якщо у вас був конфлікт з якимось чоловіком, або він вас покинув, або ви його покинули, тобто якесь тимчасове розлучення, або просто ви охололи до цього чоловіка, бо тут охолола саме жінка. Якісь проблеми у стосунках. Йоль вам подарує по долі пристрасть, тобто сила – це пристрасть. У стосунках вона наново загориться. І перемирення, і мир у цих стосунках, та це не тільки карта перемирення, це й дуже сильне кохання, тому що всесвіт, мир, світ – це карта про таке глибоке кохання, яке просто тільки може бути. Тобто, якщо ви питали про кохання, якщо ви думали про нього, то це для вас це про те, що воно знову з'явиться в вашому житті. Якщо тут якась вдова або жінка, просто яка розвелася, розійшлася зі своїм чоловіком, теж дуже, дуже часто таке є, то ви зустрінете після Йоля свого чоловіка, свою людину, яка буде вас дуже сильно кохати, і у вас розпалається до нього пристрасть, і такі стосунки будуть, вони будуть дуже міцні, вони будуть вас заспокоювати, вони будуть для вас таким якорем по життю, таким маяком, як по-українськи, тобто тим, що вас просто виводить до світла. Тут може просто, ну, карта світ, просто це багато про що, сила теж. Тобто тут перемога над чимось або над кимось. Якщо у когось чоловік на фронті, то він буде переможцем, і ви просто будете радіти, що він перемагає, що він не в полоні, що в нього все добре.
А тут просто про багато що, про багато сфер. Можливо, це тут можливо і підйом по кар'єрі. Тобто дивіться на свою ситуацію, що більш відкликається у вас, і просто ці тлумачення ви поставте поруч з вашою ситуацією і подумайте саме, що вони означають для вас. Тобто це пристрасть, це перемога, це сила, це притяжіння між людьми, це перемирення, це мир, це кохання, це притяжіння, це така всемогутня сила, яка перемірює, з'єднує, поєднує і так далі. Це у нас суворість, жорсткість, печаль. Це в нас пристрасть, любов від чоловіка, така пристрасна така, знаєте. Це в нас рішучість, активність. Тобто оця карта, вона повністю нейтралізується оціми всіма. І нам показують, що у жінки, у якої була якась печаль, щось на серці було таке, можливо, це навіть просто хтось, ну, сумує і дуже йому болісно через війну, так? Це буде, ну, скрашено, так сказати. Тобто, звісно, війна нікуди не подінеться, але от якісь новини, які до вас прийдуть, та обставини та люди, вони просто зігріють ваше серце, вони розтопять його. І ви просто наново будете відчувати себе жінкою, коханою, або просто жінкою, яка любить цей світ, незважаючи ні на що, і вірить у перемогу. Я дякую другу позицію. І третя позиція. Хто обрав третю позицію? Перегорнута руна Манас. Це в нас остання картка була. Перегорнута руна Манас. Дивіться, тут хтось сидить у депресії, тут хтось обрав невірний шлях. Хтось обрав невірний шлях. А хтось, у когось просто все просто валиться, з рук не валиться, хтось хворіє. Тут дуже часто про депресію. От у когось депресія, апатичний стан, то Йоль вам подарує початок, це ще початок вирішення цієї ситуації. Тут дуже сильно про це говориться. Оцей стан такого примороження вашої ситуації, такого льоду, застою, по тузу мечів, по лицарю мечів. Він почне обов'язково, він рушить і він почне вирішуватись. Тому що тут дві карти вирішення. Це карта Вирішення складних ситуацій, коли я завжди про це говорю. І карта суд, це я теж завжди про це говорю, це вирішення дуже складних, заплутаних ситуацій. У нас дві карти вирішення, тому що я можу сказати? Йоль подарить вам вирішення складної ситуації, яка пов'язана із депресією, із якимось застоєм, от застоєм якимось, із чимось таким, що не рушить, от не рушить, що стоїть і не рушить. І Йоль подарить вам цей рух. Давайте ми вточнимо. Давайте ми вточнимо, про що це. Про що це? Я тут вже мішав. Угу. Дивіться. А це щодо мана з перегорнутою. Дивіться, тут у вас, ви не знаходитесь якось в потоці цього свята. Чому? Тому що ви, можливо, не в цій традиції. Тобто ви оминаєте цю традицію, можливо, тут ви просто вірите в християнство, ви, можливо, в щось інше, можливо, просто ви такий починаючий езотерик, та ще ви не в потоці. Або, якщо ви в потоці, якщо ви святкуєте це свято чомусь, якийсь перекритий, от по цій карті теж саме, перекритий поток цих змін. Але ми бачимо, що вирішення буде. То давайте подивимось, а що буде, якщо ви щось зробите оце свято, якийсь ритуал, помолитесь богам, там, чи щось своє. Руна Райдо. Руна Райдо – це відкриття. Відкриття потоку, Лагус перегорнеться. Перегорнеться обратно. Райдо. Вам відкриється дорога. Давайте перед камерою. Давайте з'ясуємо, а що вам треба саме робити? Що саме вам треба робити? Отаке свято, отакий день. Соло. <laughs> Дивіться, в нас народження сонця і в нас випало сонце. Ну, дивіться, як руни дуже співпрацюють з картами, співпрацюють от з цим потоком. І тут теж відкриття потоку. Вам треба зробити щось дуже світле, якось щось пов'язане з сонцем. А що це? По-перше, це Обов'язково свічки. Свічки, якщо нема із натурального воску, беріть будь-які свічки. Дуже бажано або білі, або червоні, або жовті, або золоті. От таких кольорів білі це тому, що світ перемагає пітьму, починає перемагати, тут тільки починає перемагати, а ось червоні, там, помаранчеві, жовті, золоті – це кольори сонця. Тобто ви берете свічки, ви просто їх зажигаєте і просто от прожигаєте ці свічки от у цю ніч або у цей день. Якщо у ніч у вас вийде їх поставити на цілу ніч, це взагалі буде дуже чудово. І на цю свічку ви, наприклад, можете загадати бажання і помолитись вищим силам. Тобто загадати, щоб вийти з цієї ситуації, помолитись дуже щиро і дуже відкрито. Просто от я говорю зараз про саме найпростіше, що ви можете зробити. Просто от зажигаєте свічку, молитесь, і щоб вона догоріла до кінця. Давайте подивимось, чи про це нам говорили? Чи про це, чи цього буде недостатньо, щоб цей перекритий потік відкрити? Чи про це нам говорили? Чи про такий простий-простий ритуал? Чи про це? Звісно, він ніколи не нашкодить, тому що якщо буде ні, то просто недостатньо буде його. Давайте подивимось. Так, притом руна Ансус, що це таке? Це руна Бога Одіна, це руна богів. Це руна, яка говорить, так, ти все правильно почув, ти все правильно робиш. Ти робиш у потоці Бога Одина, ти робиш у потоці Бога Творця, Творця Всесвіту, це руна Бога. Я вам дуже-дуже правильно порадила. От саме звичайно, що ви можете зробити, і це змінить ход вашого життя на краще. Тобто якийсь вихід із депресії, ви почнете вирішувати якесь складне питання. Просто якщо купите свічок і будете їх прожигати під час цього дня і цієї ночі, ночі дуже важливо, з 21 на 22, і молитися, от помолилися, підпалили свічку, Помолилися богам або Богові. Дуже так щиро. Не треба там спішити, відкладіть всі справи. Помолилися, подумали про це і все, і можете лягати спати, а вона хай горить до ранку. І це змінить просто все. Тобто це просто це буде райдо, будуть відкриті шляхи, Бог вас почують, Бог вас почує, Одін вас почує. Тобто тут все просто прекрасно. Тут навіть не треба якісь ритуали робити, там, можливо, рунічні. Так, якщо ви практик, то, звісно, це тільки краще зробить. Але тут, якщо не практик прийшов, а звичайна людина, цього буде достатньо. Я дуже-дуже щаслива, просто, що я змогла вам порадити і що я змогла вам допомогти з відкриттям вашого каналу. Тобто, мені здається, що усі розклади тут видалися дуже вдалими і, що дуже цікаво, дуже, ну, доречними. І я бажаю вам здійснення ваших мрій, щоб все було добре, щоб Йоль приніс до вас вирішення питань, вирішення ваших проблем, щастя, здоров'я і здійснення мрій. І кохання, звісно. На все добре, ще побачимось.